У перші дні і тижні війни українські жінки, що рятували від росіян своїх дітей, їхали у невідомість, просто подалі від російських снарядів. Тільки з Луганщини від початку Великої війни виїхали триста тисяч людей. Герої нашого наступного матеріалу знайшли прихисток у Києві. Як їм тут ведеться, Владі Цимбаленко розказала.
Люди, коли приїжджають взагалі без нічого, ми забезпечуємо постілю, одіяла, подушки, матраси, повністю все це видається. І людина, якщо приїхала взагалі без нічого, то надається повністю все. Забезпечуємо повністю всім.
Душ та вбиральня спільні на поверсі. Разом і готують. Втім, живуть уже фактично як рідні. Поки тут двісті п'ятдесят переселенців, але є ще місця. Гуртожиток може вмістити ще сто двадцять людей.
В основному це Луганська область, є інші області, але ж відсотків дев'яносто це наші луганчані.
Тетяна – ініціатор створення такого осередку для переселенців, хоча радше його назвати такою собі комуналкою. Тетяна і сама з Луганщини знає, і як жити під обстрілами, і як кидати все, і тікати в нікуди. В рідному Лисичанську двадцять років пропрацювала викладачем. З початку повномасштабного вторгнення одразу взялася волонтерити.
І такі думки, що потрібно щось робити, розуміючи, що я можу, тому організація волонтерського центру в місті, потім організація волонтерських пунктів видачі допомоги, видавали все – продукти харчування, одяг, була велика потреба у воді. І другого квітня вирішили виїхати, тому що було вже дуже небезпечно.
Перемістилися до Києва, тут уже Лисичанська військова адміністрація допомогла з гуртожитком. Починалося все з кол-центру.
Гуманітарний хаб, добрий день. Приходять, телефонують, ми телефонуємо, запрошуємо, складаємо списки по черзі, запрошуємо людей на отримання гуманітарної допомоги. Десь сімдесят-вісімдесят людей ми в день обслуговуємо, надаємо саме допомогу.
А коли зрозуміли, що людей, які залишилися без дому, надто багато, Європейський університет віддав свій гуртожиток для переселенців. Таких гуртожитків у столиці вже два. Допомогла з цим Лисичанська військова адміністрація. Людям, які тут живуть, надають і медичну, і психологічну допомогу. Щомісяця дають продукти. Втім, вони все одно мріють про одне.
Дуже хочеться повернутись і щоб воно було як було.
Хочеться додому, повернутися додому, щоб своє минуле життя.
Тільки додому хочу, щоб була вже перемога ця, щоб ми вже перемогли.
Влада Цимбаленко, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.